Ну, давай сюди. А він
Так, одну секунду.
Професор.
Я, я думав, що ну, з понеділка дзвоню, завтра людина з партії я Ну, а що займатися? Мочитова а Танюха волонтер, ну, сама, сама. А папа його так
Ну, прийде. Із
Черняхові. Ну, Черняхові їжджаємо, ну, надо їхати днем по-любому. Ну, я його сразу не отдам, я сначала попробую поговорити, щоб вони дали йому пройти В Л К і дали час забронювання.
Ну-ка потримайте, щоб не розорвалося, бачите.
Ти будеш його розрізати чи просто?
Все, все, забирайте. Сейчас. Очищаємо генеральське.
Угу.
До білого м'яса це получено. Тут генеральське получилося. Наверно, із всіх, із всіх, що ми робили, це саме лучше, що получилось.
Угу. Ну, роби красиво мені.
Все лишнє. Отаку я. Чи таку брати?
Як правильно, так і роби.
Оп. Раз.
Ай, красота.
Так.
Та можна на низ сюди ложити.
Що ви тут здорово переробили?
Да. То добре, що лихо вибирали.
Ну таке лихо було, що.
Угу. Це хоч нормальний. Не треба тут перевернути. Саме лучше.
Ні, якби Паша різав, повірте мені, що воно було б ідеально.
Да.
Ну як?
Ідеально.
Давай мені тобі.
Просто ідеально.
Ну це шия.
Ага.
Це бочки.
Бочки давай сюди.
Самі хороші.
М?
Бери.
А ще воно разом із тим. А сюди ще трохи положу.
Льош, бери другий бочок.
Воно?
Воно.
А сюди можна ложити.
Ну ця спинка, я не знаю куди.
Сюди сюди.
Красиво.
Треба ж половинку цієї водителю.
Зроби.
Да?
Да.
Можна?
Да.
О.
Так, це Льоші, да, і то Андрію буде.
Так.
Бери.
Чик.
Це тобі кидай зразу туди.
І крижочок цей.
Ложи сюди, правильно.
Кружочок будемо дерти.
Ну це зараз. Да, це зараз. Привіт.
А ну, на, кудись ложи. Дівчата, а куди його класти, щоб пообдирати? Мені шкурка треба.
А, то я там простелила в цьому.
То беріть того.
Да.
Опа.
Беріть із салом.
Ти що думаєте, я сало не наїдаюсь?
О.
Мені шкурка треба.
Ну якось так, дядько.
Професор, що сказати? Кинь це Андрій кудись. Андрій, дай кульок.
Ой, ну спасибо.